П'єро, Арлекін. Ця парочка популярна вже багато століть поспіль. Вони зійшли до нас із подмостків комедії масок, італійської комедії дель арте. Цей вид вистав народжений трупами бродячих акторів та натхненний італійськими народними карнавалами та вуличними фарсами. Спектаклі пересувного театру «Просто неба», незважаючи на прості декорації, були улюбленим видовищем публіки. У театрі панувала атмосфера нестримних веселощів, яка підтримувалась витівками та жартами, клоунадою, мистифікаціями та трюками, музичними номерами та іншими елементами шоу. Артисти комедія дель арте мали акробатичну спритність і чудово володіли своїм тілом. Акторам необхідно було мати багату фантазію, винахідливість, миттєву реакцію, бо головна особливість комедії дель арте – імпровізація. Жодна вистава не могла бути повторена двічі. Тому комедія дель арте має ще одну назву – театр імпровізацій. Актори домовлялися про загальний хід вистави та складали репліки на ходу. Текст персонажів змінювався у процесі вистави і був завжди гострим та злободенним. Улюбленим сценарієм була любовна інтрига. Зазвичай сюжет будувався навколо двох закоханих, які намагалися протистояти старим батькам. Глядачі потішалися над невдалим старшим поколінням, переживали за закоханих, дивувалися витівкам слуг. Успішно імпровізувати дозволяло те, що основні типажі були незмінними із п'єси в п'єсу. Звідси ще одна назва жанру – комедія масок. Певна маска закріплювалась за конкретним актором раз і назавжди. Проте роль, незважаючи на жорсткі типажні рамки, нескінченно варіювалася та розвивалася у процесі кожної вистави. Саме слово «маска» почало використовуватися для позначення сценічних типажів. У кожного образу був не лише відомий зовнішній вигляд, а й характер, загострений до карикатурності. Обов'язковими героями вистави був дует старих купець Панталоне та доктор юриспруденції. Панталоне з'являвся на сцені у червоному камзолі, штанах та чорному плащі. Він був втіленням пихатості, самодурства і скупості. Являв собою повний набір всіляких недуг – кульгавість, задишка, приглуховатість, сліпкуватість, старечий маразм та склероз.
Союзником Панталоне у цій справі був доктор, володар маски вченого. Без зупинки ніс всяку несенітницю. Він сипав латинськими висловами і пихатими риторичними оборотами, але його мова була безглуздою, що посилювала комічний ефект. Супротивником закоханої пари, окрім Панталоне та доктора, виступав капітан. Іспанець за походженням, він смішно перекручував слова і фрази. Бравіруючи своєю безстрашністю та відвагою, насправді був боягузом. Його шпага ніколи не покидала ножни, і будь-яка навіть вигадана загроза приводила до ганебної втечі зі сцени. Закохані вирізняються своєю красою та елегантністю. Вони не вдягали масок і являли собою ідеал молодості та привабливості. Подивитися, як вони вдягнені, було все одно, що піти на виставку останньої моди. Головними союзниками закоханих були дзані, домашні слуги. Брігела та Арлекін були повною протилежністю один одному. Розбитний веселун Брігелла, пройдисвіт і авантюрист-інтриган, вмістище невгамонної енергії та природної кмітливості, вічний автор витівок. Арлекін, що вічно потрапляє в халепу, довірливий і добродушний. Його некмітливість і неквапливість ставали причиною комічних ситуацій. Арлекін красувався у блузці з строкатими клаптями і шапочці із пришитим до неї заячим хвостом, символом боягузтва. Ще однією маскою дзані виступав Педроліно. Таке прізвисько походило від популярного в Італії імені П'єтро. Він сумний, сльозливий і швидко впадає у відчай, можна сказати, опускає руки. Його білий одяг дуже нагадував костюм Брігели, проте рукави справді були довшими. Інше ім'я персонажа – Паяц, у перекладі «стог сіна». Таке прізвисько пов'язане з тим, що слуги спали на соломі. Або ж повільний і нерішучий Педроліно сам нагадував мішок із сухою травою. Поширюючись Європою, італійські персонажі набули рис місцевих улюбленців і навіть змінювали імена. Найбільші зміни відбулися у Франції. Педроліно переродився на сором'язливого невдаху П'єро, набув рис сумного закоханого, шанувальника вітряної красуні. А її погляд спрямований на вічного суперника Арлекіна. У мистецтві та масовій культурі Арлекін та П'єро стали нерозлучною парочкою. Такими вони і дійшли аж до наших днів.